Так, писар, що ж з тобою таке? Не треба, не лізь! Не лізь до мене, тримай кістку! Я тобі нічого поганого не робив! Відвали, відвали! О, ні, друзі, треба залізти на дерево! Чого ти ричиш? Відвали, бовдур! Я тобі кому кажу, що ти моє все з'їш зараз? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. А я те зараз наваляю! Де моя? О, ні, в мене сказ може бути! Де, де? Зараз я те скину звідси. А ну йди сюди. Я тебе зараз... О, ні, все, друзі, я тепер стану божевільним. Куди ти зник? О, вали звідси. О, так, друзі, мені щось здається, що мені трохи погано. Так, а якщо в мене сказ, а як я викличу допомогу взагалі? Я ж на острові знаходжусь. Так, в мене десь була ось тут, ні, де вона? Во, є. Так, беремо цю аптечку, сподіваюсь, що воно мені допоможе. Ні, я втратив зор. Допоможіть! Ось би щас, зараз, щоб, не знаю, лікарня допомогла мені. Не знаю, хто-небудь допоможіть! Так, друзі, о, ні, мене нудить ще. Все, я тепер загину тут, на цьому острові.
Привітики! Викликали мене?
Що? Хто це? Що? Ти, ти... Медсестра ТВ Вумен? Зачекай, о, відпустила мене, але мене нудить. Що ти тут робиш?
Як що? Ти мене викликав? В тебе сказ. Я тобі зараз зроблю укольчик.
Як це можливо? Я нікого не викликав. Зачекай, не роби мені укол. Я дуже сильно боюсь уколів. Можливо, є якісь пігулочки.
О, пігулочки також є, але треба тобі зробити укольчик, щоб тобі краще стало.
Так, що це все пити треба? Так, добре, добре, я ось тут стану. Роби цей укольчик.
Ось так.
О, да що ж так боляче? А, так, мабуть, легше стало. Або ні. А, знову нічого не бачу. Втратив зор.
Дивно, зараз ось це спробуй.
Що ще укол? Да я їх боюсь роби. А, як боляче. О, яка ти гарнюня.
О, подіяло.
Що? Зачекай! Ти що, мені якийсь елексир зілля там якесь приворотне зробила чи що? Так, нічого не бачу! Я втратив зор! Це ще що таке? Да що ж це таке? Мені нічого не допомагає! Або допомагає. Яка вона гарна.
О, нарешті спрацювало.
Що? Ні, я не буду з тобою, відвали! Це все не може такого бути, друзі, щоб я тільки подумав про медсестру, і вона з'явилася. Взагалі я просто хотів допомоги.
А, ти мене вже трохи бісиш. Де я зроблю укольчик, щоб ти був назавжди мій.
Що? Відвали від мене! Не буде такого! Відвали! Я не буду ніякі уколи робити, в мене нема сказу! Нічого такого нема! Все, вали звідси! Я кому кажу, куди ти лізеш? Та що ж це таке? Де моя зброя? Зброя, мені потрібна зброя. Так, зараз я тобі покажу. Є. Винес її. О, я в шоці, друзі. Ви бачили? А так, слухайте, це можливо якісь галюцинації або ще щось. Так, друзі, я не знаю. Мені здається, що я на цьому острові збожеволів взагалі. Так, це все беремо. Капкани, це треба одягнути. Це все забираємо. Так, ось це сюди, це сюди. Броня в мене є. Так, це забираємо. Треба побудувати у якесь укриття. Я, значить, цього песика приручив. Не побудував їй, йому будочку, а він ось так зі мною поступив. Так, слухайте, це все, це все галюцинації. Так, беремо ось цю штуку, кістки взагалі можна викинути. Вали звідси. Так, є. Треба побудувати, я знаю що.
А, КРАСТІ, ти будеш мій. Ти любиш мене. Скажи мені.
Ні, я тебе не люблю. Вали, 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 вали. Це що ще таке? Друзі, зачекайте. Суперстимпак якийсь. Так, а це що? Отруєна ін'єкція, це вона це мене хотіла заразити. Так, цікаво. О, я зробив. Що в мене? Повільність? Стабільність? Так, слухайте, мені щось допомогло. Ця ін'єкція, мені потрібно швидше побудувати укриття. В мене буде ось така вежа. Так, робимо її сюди, щоб вони сюди не залізли. Все, мені здається, що стільки вистачить. Я потім зроблю драбину і буду залазити сюди. Так, все, погнали швидше робити тут все. Ось так, це сюди, це сюди. Зараз побудуємо. Так, є майже все. Слухайте, платформа буде готова скоро. Так, ще трохи. Так, можливо, я просто збожеволів і все. Так, ось це сюди ставимо, це сюди є. Драбина в мене є. Все, і можемо тепер залазити сюди. Так, слухайте, друзі, мені здається, що я Цього всього не бачу. Можливо, перегрівся, можливо, сказ зловив, я не знаю.
А, КРАСТІ, ти не зловив сказ, ти просто закоханий у мене.
Що? Валіть звідси! А ти що, бовдурки? Дивіться, в них є шприц з цією ядовитою ін'єкцією. Так, це дуже-дуже погано. Треба сюди зробити. Так, швидше, швидше, швидше. Ось так робимо. Так, є. Зараз майже зробимо укриття. Та будемо ви відстрілюватися від них. Так, сюди, сюди, є. Майже... Що це таке? Сумка досвіду? Слухайте, друзі, це дуже круто. Кров? Мішочок з кров'ю. А навіщо мені це все? Дивіться, що там відбувається.
КРАСТІ, ти будеш мій. Іди, я тобі зроблю укольчик.
Я не буду з тобою! Бовдурка, вали звідси! Так, робимо укриття, друзі. Так, зараз ми зробимо дах, щоб мене тут а, ні, ніхто не бачив. Що? Дивіться, вони намагаються пролізти сюди. Вали звідси!
КРАСТІ, я тебе кохаю, а ти кохаєш мене. Злазь звідси. І все буде добре.
Ні, я не злізу! Вали звідси! Так, майже все закінчив. Так, друзі, в мене десь були ось ці штучки. Зараз їх сюди ставимо, сюди, сюди, щоб я міг стріляти скрізь них. Так, це поставимо трохи інакше треба. Є. Дивіться, що зробив, друзі. Я можу відстрілюватися. Що ж їм потрібно? Чому вони... Так, я заліз сюди.
КРАСТІ, ти мене вже бісиш. Злазь звідси та поцілуй мене.
Ні! Ні, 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 халепа, друзі! Вони мене зараз вб'ють! Так, о, ні, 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 ще трохи. Що вам потрібно? Чому вас так багато?
Тому що ти любиш всіх нас, а ми любимо всі тебе.
Вали звідси, я кому сказав! Це просто ілюзія! Ілюзія! Я з'їхав з глузду! Все! Я дуже довго знаходжусь на цьому острові! Так, друзі, вон ще вони, мені потрібно залізти! Навіщо я зліз взагалі? Так, є, майже, майже, майже! Я всіх вб'ю! Так, це що ще таке? Дивіться, ще одна така штука. Можливо, воно мені допоможе, а можливо, ні. Можливо, не можна це використовувати. Так, слухайте, друзі, дивіться, ще одна така штука. Так, слухайте, а давайте я її зараз є. Слухайте, вона мені допомагає. Можливо, не знаю. Знову вони відвалить.
КРАСТІ, ну що ти, можливо, передумав? Та хочеш бути зі мною?
Ні, я не буду з тобою. Так, друзі, треба розташувати ось такі капкани по периметру. Так, сюди, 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 щоб вони їх і стримали хоч трохи, так. Дивіться, як я все. Що тобі потрібно? Відвали!
Давай я тобі зроблю укольчик або зілля. Слухай.
Так, давай домовимося. Ти просто ілюзія, і тебе не існує. Ти не могла тут з'явитися так швидко. Я просто подумав, і все, і ти з'явилася.
Так, ти подумав, і я з'явилася.
Ось я зараз думаю, що тебе треба вбити. О, так, друзі, ні, не може такого бути. Якщо б зі мною хтось був, то я би зміг дізнатися, збожеволів я або ні. Так, треба все забарикадувати, або нам потрібно валити з цього острова. Можливо, це о, клятий острів якийсь. Так, скільки вас тут? Вали, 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 вали!
КРАСТІ, ну поцілуй мене. Чого ти не хочеш? Ти боїшся укольчиків? Я можу дати тобі зілля або пігулочки, і ти будеш зі мною.
Ні, я не хочу цього! Так, друзі, там щось вибухнуло. Рожева хмара. Скільки тут всього? Так, залізти нагору потрібно. Нагору я не можу розташувати колючий дріт. Так, в мене десь була граната. Та динаміти є. Вибухівочка. Так, це ще отруйна ін'єкція. А це що таке чудове. Так, зачекайте. О, ви бачите, що в мене є? Мені здається, що це мене вилікувало. Так, де вона? Де вона? Я її не бачу. Все, зникла. Це дуже добре. Або ні, дивіться, там щось падає. Мені це не до вподоби. О, ні, я можу вмерти.
КРАСТІ, злазь з дерева. Нас багато. Ти не зможеш нас виграти.
Зможу ще як! В мене дуже багато вибухівки є. Так, друзі, в мене є план. А що, якщо ми трохи підірвемо цей острів? Дивіться, скільки їх там. Зараз є вибухівочка, це беремо сюди. Погнали! Ось так. Прощавайте!
А, навіщо ти це робиш? Бовдур!
Сама ти вбовдурка! Так, дивіться, скільки їх! Я зараз ще одну заряджу. Так, погнала! Зараз буде бабах! Да! Оце скільки я їх знищив! Але з такими темпами в мене від острова нічого не залишиться. Дивіться, ще там декілька. Валить звідси!
А, Зараз я зроблю тобі укольчик, і все зміниться на краще.
Спробуй до мене долізти! О, ні, горить дерево! Все це через вас! Це, це все винуватий цей клятий пес, який з'явився на моєму острові! Навіщо я йому допоміг? В нього був сказ, і все, я тепер божевільний! Так, я знищив? Слухайте, друзі, о, дивіться, там ще одна штука така є. Або це, я не знаю. Так, це воно? Так. Так, це воно! Друзі, використовуємо. Дивіться, як я високо стрибати можу. Це мені допомагає, але як це, це е, з'явилося на моєму острові? Так, слухайте, потрібно робити човен. Скрафтимо човен та попливемо звідси. Так, робимо ось так. Є. Так, все готово. Зараз майже поставимо. Що це за звук такий був? Що, блискавка? Вали, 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 вали!
А, КРАСТІ, дай я тобі зроблю укольчик. Іди сюди. Куди ти стрибаєш? Звідки в тебе все це? А, я ж тебе кохаю. Я ж хочу як краще для тебе.
Я бачу, ви хочете вбити мене! Так, вали, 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 є! Вбив! Ядовита ін'єкція! Так, друзі, треба робити швидше човен. Так, це сюди. Так, нам потрібно щось кинути. О, ні. Так, це викидуємо та сюди все. Є, човен готовий. Майже чуть не вмер, щоб трохи впав би на свої шипи. Так, друзі, що ж робити? Так, де мій човен? Я знаю, ми можемо відірватися ось таким чином. Так, сюди, погнали, погнали, погнали. Що? Тепер нічого зробити не можете. Зараз звалимо і все. Відвали, відвали, відвали.
КРАСТІ, я тебе кохаю. Зупинись, поцілуй мене.
Ні, цьому не бувати! Все, я тебе знищу раз та назавжди. Клятий острів, треба знайти якийсь інший. Друзі, швидше ось так човен, погнали звідси. Вони там позаду. Це все клятий острів та клятий пес. Валимо, валимо, валимо!